Трошечки детальніше про ситуацію в регіоні поговоримо із Богданом Ткачуком. Це депутат Харківської районної ради. Долучається зараз до нашого етеру. Пане Богдане, вітаємо вас. Дякую, що знайшли можливість.
Вітаю, тільки Харківської міської ради вже.
Вже міської. Дякую за поточнення. Даруйте. Отже, ми постійно даємо оперативну інформацію, але, можливо, вона має певною мірою такий сухий і цифровий характер. Розкажіть, будь ласка, трошки про те, яка реальність зараз у Харківському, Харківській області. Що стосується евакуації, ми розуміємо, що Харків теж не є надійним варіантом для людей з прикордонних територій. Тож яка зараз логістика тих людей, які виїжджають, і з якої ситуації фактично вони зараз змушені виїжджати?
Ну, тим не менш, Харків є найбільшою такою базою для переселенців, для евакуйованих людей, бо вже у нас тут налагоджена система, скажімо, там гуртожитків, готелів, інших приміщень.
Угу.
Багато хто з людей виїжджає до родичів, а хтось, ну, невелика кількість користується виїздом в інші регіони України. Кількість чотири тисячі, ви сказали так, це інформація від глави адміністрації Синєгубова нашої Харківської обласної, але треба враховувати, що частина людей виїжджала самотужки своїм автомобільним транспортом, і тобто кількість евакуйованих з цих територіальних громад, вона набагато більша, звичайно. Точну кількість ми не можемо вказати. Так, залишається у Вовчанську, те, що ви кажете, чотириста, може більше людей, які не хочуть виїжджати. Тут два моменти. По-перше, дійсно наша звичка своє не хочу покидати, будинок, там споруди, тварини, город, ну і таке інше. І другий момент, все ж таки, в цьому місті досить багато ще залишається так званих ждунів, які, ну, для них росіяни, як вони вважають, не є вороги, і вони їх там звільняють. Я не можу сказати, скільки їх там, але до початку повномасштабної війни і там на виборах різних соціологічних служб, то там був досить високий відсоток підтримки росіян і їхньої політики руського міра. Що ще можна додати? Так, в Харкові зараз є всі місця для того, щоб розмістити цих людей, з цим нема проблем. В самому Харкові населення стало замітно поменшало, багато хто виїхав, сім'ї перш за все повивозили, хтось виїхав в сільські регіони, це дачі, це знову ж таки родичі, хтось відправив сім'ї, знаєте, там від гріха подалі, десь на Західну Україну або взагалі в Європу. Тому є така ситуація, населення в Харкові трошечки менше стало. Що стосується Ну, настроїв, якщо зачепити, вони не панічні, ні, але є таке, знаєте, трошки роздратування людей, бо скільки місяців, скільки пройшло після повномасштабки, після звільнення цих окупованих територій у двадцять другому році, а вони все одно заходять і бої точаться, вже йде, скажімо, розмови про оборону Вовчанська. Так, всі ми бачили кадри, де просуваються легким таким ходом російські окупанти з одного села до другого. Це наші військові знімали, вони вже є в мережі. І задається питанням, що вони так спокійно там ходять. Так, можливо, ще треба день-два почекати і не нагнітати ситуацію, але вже, знаєте, такі тривожні дзвоники є, і хотілося б все ж таки, щоб це було, ну, більш підготовлено, бо скільки місяців готувалися, щось там будували, і мені цікаво, що там набудували. Чи справді ці споруди є, чи справді вони стовідсотково будуть.
Ви знаєте, глядачі також пишуть такі питання, розпитують, тобто навіть і ви поки що задаєтеся тим питанням, який, який вигляд там має оборона, правильно? Вам теж цікаво?
Ну, мені цікаво, так, бо на всіх ефірах, скільки вже задавали мені питання, як там Харків будується. Так, у нас там є потужні компанії будівельні, там Жилстрой один, які там інші займалися цими питаннями.
А ви не мали можливості на свою, ну, ну, самостійно пересвідчитися, що там?
У мене особисто не було можливості виїхати і подивитися, що там набудували. Ну, по звітам, по всьому, особливо в цьому році виділялися наприкінці минулого року, виділялись дуже великі кошти на будівництво цих споруд. Так, з запізненням, так, треба робити було зразу в двадцять другому році починати, але все ж таки це робилося, і дуже цікаво, наскільки це все працює, наскільки військові цим задоволені чи не задоволені. Тобто, я думаю, що треба почекати день, два, три, і тоді вже, можливо, вже більш жорстко задавати питання. Давайте не будемо забігати наперед, але все ж таки, ну, така тривога є.
А що розповідають очевидці? Ви кажете, що без паніки, але ті люди, які виїжджають от буквально з цих прифронтових, при, прикордонних сіл і бачили, як заходили росіяни, як це відбувалося?
Ну, ви маєте на увазі в двадцять другому році, ну, це всі історії ми знаємо. Зараз, а, ну, ну, зараз вони ж росіян не бачать.
Ні, зараз, зараз, з тих сіл, чи чотирьох сіл.
Вони ж росіян не бачать, тобто є евакуація. Так, ці села стояли напівпорожні. Найбільше з них це Стрілече, там був <clears throat> диспансер психоневрологічний обласний. Він досить серйозно постраждав, ну таку коротку історію я вам дам, там до повномасштабного вторгнення було шістсот пацієнтів і працівників цієї медичної установи. Вони всі потрапили, скажімо, в окупацію, залишились без світла, без їжі. Знаєте, дуже важко, ви розумієте, там були важкі форми захворювань, і вони там на вулиці в котлах їм варили їжу. Знаєте, там така була ситуація. Потім після звільнення їх невеличкими партіями звідти вивозили в нашу харківський диспансер, в інші регіони України. Це, ну, така ситуація важка була. Тому я про цю Стрілечу трошки знаю. Це досить високе, ну, досить таке село гарне, але воно знаходиться в низині, і висоти – це вже кордон, і там висоти росіян. Вони тероризували це село на протязі, от як звільнили, там, кажуть, навіть танки виїжджали на пряму наводку і били по цьому Стрілечому. Там дрони спалили декілька машин, в тому числі і швидкої допомоги за цей період, розумієте? Я, можливо, там важко тримати оборону, трошки далі будували, звичайно, ці споруди, але все ж таки, ну, люди задають питанням, чи там втримуються, не втримуються, по звітам, там це все угруповання нараховують до тридцяти тисяч бійців, які направляються або будуть воювати тут на цьому вже новому, скажімо, північному фронті. А, чи відіб'ють їх? Я думаю, да, це не, не, та, не те угрупування, яке може тут проходити, а хоча наступ іде тим самим шляхом. Тобто Липці, оця дорога, яка йде від кордону далі на Харків, на е, північну Салтівку, там е, з десяток населених пунктів на цьому, на цій трасі, тобто вони йдуть тією самою дорогою, поміж річкою, поміж е, там став є, і е, намагаються звідти заходити, робити, робити новий фронт, відволікаючи наші, на, на наші тили, наші, скажімо, підрозділи, які замість того, щоб там боронити Донеччину, відбивати атаки, змушені переходити на цей, на цю нову ділянку.
Угу. Ви також згадували про диспансер у Стрілечому. Хочеться запитати і в цілому про людей похилого віку, людей з особливими потребами, людей з інвалідністю. Вони вже раніше покинули цей регіон, чи і зараз є ті, кого потрібно вивозити на спецтранспорті, наприклад, їм потрібна якась додаткова допомога для того, щоб їх евакуювати?
Ну, якщо ми кажемо про цей диспансер, то там він евакуйований, там вже ні, ні працівників, ні нікого там.
Ні, в, ці, в цілому, ось про ті села зараз, до яких підступають росіяни.
А в цілому, так, ну, ми ж, ми ж бачимо, що це більша частина людей, які зараз евакуюються, це похилі, люди похилого віку, це пенсіонери, це там бабусі, які не хочуть кидати свою хату, свій город, там весна прийшла, вона тільки картоплю посадила, а тут приходять наші е, військові адміністрації, кажуть, ну, починають вмовляти, давайте ми вас вивеземо. Спецтранспорт є, це все є, це відпрацьовано тут, ну.
І можливість спокійна є, тобто ворог все одно дає якісь люфти, коли можна спокійно на, швид... на каретах швидких вивезти тих людей, які не можуть самотужки йти.
Ну, що значить дає? Нічого він не дає. Він веде вогонь хаотичний і або прицільний по цих населених пунктах.
Угу.
Але все ж таки територія досить велика. Ви можете подивитися на мапі. Це досить довгий фронт, це п'ять-шість сіл в одному напрямку, два в іншому на Вовчанськ напрямку. Тобто одразу накрити все вогнем, прям щільним таки, ну, неможливо, бо нема у них таких потужностей. Але все одно ведуть вогонь і е, намагаються максимально, знаєте, тероризувати населення, щоб вони виходили, максимально зробити панічні настрої, для того, щоб більше туди ми змушені були перекидувати війська, збільшувати, скажімо, увагу до цього напрямку і вести бойові дії. Ну, це така стандартна тактика, тут нічого нового вони не придумали.